По-перше, я хотів би подякувати Олександру Сергійовичу Корнієнку за те, що на відміну від Стефанчука він дотримується Регламенту і на прохання фракцій і народних депутатів ставить на голосування пропозиції від народних депутатів. Це дійсно заслуговує поваги і вдячності. По-друге, шановні колеги, є позиція комітету, який звернувся до вас з проханням прибрати Безуглу з заступниці голови комітету. Я знаю, що багато хто з вас в кулуарах розповідає про те, скільки має в лапках позитиву від виборців, коли таке рішення не ставилось на голосування Головою Верховної Ради. Будь ласка, давайте поставимо цю постанову. Не набере – зніметься з порядку денного. Це чесно. А ховатися і не поважати колег, в тому числі з комітету, це неправильно. Тому, Олександр Сергійович, прошу ще раз поставити цю пропозицію на голосування.
Яку саме, Дмитро Олександрович? Перейти до розгляду постанови з реєстраційним номером десять триста дев'яносто один, да, чи як воно там? Відома постанова вже. Який точно номер по Безуглій? десять триста дев'яносто один? Добре. Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова перейти до розгляду постанови з реєстраційним номером десять триста дев'яносто один. Будь ласка, прошу голосувати. За сто дев'яносто рішення все також не прийнято.